Добрий день, глядачі мого каналу. Вчора вночі я виклав пост про гру "Острів". Ну і так, будемо сьогодні в неї грати. Я в неї трохи пограв, але мені все одно трохи тяжкувато в неї грати, я не до кінця ще її зрозумів. Вибираємо карту, із усіх тут карт, що є, я зрозумів, що друга карта там найкраща, бо на ній і розвиватися простіше, і залізна руда не обмежена. Тому вибираємо її. Ось у нас з'явилася карта. Ну і я розвивався отут, я своє село намагався побудувати. І отут, от на цьому холмі. На цьому холмі значно простіше для мене, тому почнемо робити тут. Будуємо тут лагерь. Все. Тепер будувати лісопильню. Тут збудуємо лісопильню. Так, все, ми намітили лісопильню. І тепер треба чекати, доки будівники завершать її будування. Тому намічаємо, зараз буде глинище викопуватись. Ну, а я буду вже намічати хати. Будувати я буду намагатися більш охайно, щоб у нас було дуже гарне село. До речі, я тільки зараз помітив, що я не найняв робітників.
Так, вже перші 4 хати я намітив, вони будуть будуватися. А поки я трохи <clears throat> розповім взагалі, що я вмію в цій грі робити. Я тут, кожна серія буде длитися приблизно десь ну, один ігровий рік. Тобто зараз я дограю до кінця цього року. На цьому серія закінчиться. Сьогодні серія буде коротенька. По-перше, тому що в мене зараз часу трохи не вистачає. Ну, то таке. Значить, про що, ну, що я взагалі можу в цій грі? Я тут максимум догравав до кінця 1723 року, а потім в мене просто село від нестачі харчів просто все здихало. Тому <clears throat> пишіть мені в коментарях, хто знає, як мені грати. Такі поради мені давайте. Тим часом у мене вже перша хата побудувалася, вже друга будується. І тут родина Андрієнків. Ще треба. Ось тут написано, що треба ще. От чому я саме ці хати будую зараз, бо треба встигнути усім мешканцям табору зробити домівлю. Я поки що буду з городами робити хату, щоб, ну, поки що я ферму не буду будувати, щоб в мене всі не здохли від голоду. Думаю, зараз вже час намічати хати також, тому що вже третя хата будується і скоро почнеться будівництво. Ну, скоро вже зупиниться будівництво взагалі, якщо я зараз не намічу нових хат. Земель мені ані трохи не жалко, бо земель в мене тут досить. Досхочу можу строїти.
Друга хата у мене також збудована вже доволі давно. Тут у нас родина Холодницьких. Вони тут також живуть собі. Вже, до речі, у нас скоро буде середина літа. В нас ще третя хата навіть не готова. Надіюсь, я встигну до зими. Я одного разу не встиг побудувати хати. І у мене потім просто половина всіх жителів із села поїхала. Тут у нас Ладницьких. Надіюсь, що їхня фамілія буде відповідати їй. Вже у нас четверта хата будується. Це добре, бо ми встигнемо добудувати усім хати. Відразу скажу, що тут може бути все дуже схоже, як на каналі RomerPlay. Бо я по цій грі дивився сам блогер RomerPlay, тому тут може бути щось дуже схоже. Поки хати будуються, можна зараз додати хатам такої краси. Славиці. Можна поставити кущі калини, щоб було красиво. Щоб у нас було справжнє українське село. Вже четверта хата в нас добудувалася, тут трохи нерівно. Ну, я думаю, що нічого страшного, потім все зробимо. Тут у нас родина Федорців. О, як тут я нерівно намітив. Ужас. Ну, нічого страшного. Намітимо ще одну хату. Це буде вже восьма. Намічатися тільки. А будується вже тільки п'ята хата. Ну, це мені гра дуже подобалась. І сподобалась, і зараз подобається. Вона дуже цікава, але трохи складнувата для мене поки що.
Тому пишіть мені в коментарях, хто в неї грав, як правильно в неї взагалі грати. В нас тим часом вже середина літа минає. Скоро вже буде осінь. Через місяць з хвостиком. Тим часом тут вже посадили городи наші селяни. Я побудував лавочку, сидять вони. Коротше, наше село може через деякий час навіть містом стане. Все розвивається. Так, значить, давайте далі декорувати. Тут я вирішив висадити кущі з бузком. Думаю, це буде виглядати дуже красиво. І проходячи цей двір, всі селяни будуть сідати на ту лавицю і дивитися, яка тут краса. Вже в нас п'ята хата добудувалася. Зараз я тільки побоюся, що можемо не встигнути хату добудувати всі хати. Тут нехай, нехай. Так. Що зараз ми будемо робити? Так це просто чекати, поки добудуються усі хати. Я помітив, що можна ще одного будівельника наняти, тому я його найму, щоб швидше діло просувалося. Ой, як я тут нерівно. Та нехай. Вже в нас будується яка хата? Шоста. Серпень. Я думаю, що ми встигнемо зробити. Тут дев'яту хату останню намітити, де її тут можна намітити. Думаю, що можна тут так от, щоб вона до паркану була. Я думаю, що це нічого страшного. Так, звісно, буде не дуже файно, але нічого страшного. Якщо ми прикрасимо все, то все буде окей. Все. Остання дев'ята хата намічена вже. Вже в нас вересень.
<clears throat> Вже у школу мають йти діти, але в нас нема шкіл нема в нас. Не добудували. Нічого страшного. Так, що у нас тут? У нас вже будується сьома хата. Це дуже добре. Бо усі встигнуть, усі зможуть жити у хатах, а не у палатках. Ну, а тепер треба просто чекати, доки добудуються хати. Думаю, ще можна продекорувати та зробити тут таку арку. Знаєте, от таку. Я думаю, що у деяких у селах такі арки стоять. Ну, мене не стоять. Ось, вже восьма хата будується, це дуже добре. Вже кінець вересня, я думаю, що усім хат вистачить. А ми поки що продовжимо декорувати все. Тут, я думаю, ще можна висадити кущі такі. Тут навколо арки. Щоб в нас було красиве село. О, я думаю, вже виглядає дуже так непогано. Вже в нас жовтень почався, вже збирають урожай. Але я чомусь інші селяни, тут тільки оці дві перші хати зробили собі городи, а ці чомусь не роблять. Напевно, у сусідів беруть свою їжу. Нічого страшного. Наша восьма хата добудовується, це дуже добре, бо усі встигнуть перебратися з наметів до нормальних хат. Отак. У нас вже будується дев'ята хата. Це дуже добре. У нас вже середина жовтня, скоро буде зима. Ну, я сподіваюся, що усі зможуть жити як інші. Вже в нас все жовтіє. Настає осінь, але осінь вже скоро закінчиться.
Будемо далі будувати, прикрашати. Не будувати, а прикрашати наше село. І з моїм то активом я б сказав би зараз, що якщо це відео набере 500 лайків, то ми продовжимо, але з моїм активом, на жаль, це неможливо навіть так. Тому якщо під цим відео набереться 10 лайків, то тоді будемо продовжувати грати у острів. Та пишіть у коментарях мені, як правильно цю гру грати, бо вона дуже цікава, але важкувата. Вже в нас добудувалася, я бачу, хата остання, тому тепер всі можуть жити і не боятися, що вони замерзнуть. Поки що нам залишається трохи часу до зими, тому ми можемо ще добудувати інфраструктуру. Різні там покрівельня, бо солома у нас закінчується, тому треба вже її будувати. Ковальня дуже така важлива, як я зрозумів під час гри. Тепер нам залишається чекати, доки добудуються наші будівлі, споруди для виготовлення важливих речей інших. Там я бачу, покрівельня дуже швидко збудувалася, це дуже добре. На покрівельні можна вже найняти робітників. Тим часом у нас вже середина листопаду. До речі, в мене день народження в листопаді. Ось ковальня будується, тому будемо чекати, поки вона добудується.
Так, у нас вже добудувалася ковальня. Ми наймемо собі робітника, поки що одного. Ну і в нас вже вийшло непогане село. Звісно, воно дуже маленьке, але все одно дуже непогане, як для початку, я вважаю. Вже в нас пішов сніг, починається зима. Ну, я давав усім жителям цього села територію, щоб вони запасалися їжею. Будемо просто дивитися, як наше село розвивається. Ну що ж, друзі, ось вже минув рік зі створення нашого села. Тут я впевнений, що наше село не помре. Що ж, на цьому серію будемо закінчувати. Тому я ще раз повторюся, 10 лайків на цьому відео і продовжимо грати в цю дуже таку цікаву гру.
Ну, ви були на каналі Pashanter. Всім до побачення.